Друзі, всім привіт! У середу вже починаємо відправляти гібіскуси. Хто бажає замовити гібіскуси, набір три кольори. Бачите, це колір бусковий, ось такий саджанець має метр десять. Також білий саджанець, який вже відцвітає потрошки. Та такий рожеватий, ніжно-рожевий цвіт. Відправляємо саджанці за ціною триста двадцять гривень набір три штучки. Відправляємо новою поштою наложеним платежем. Хто бажає замовити саджанці, напишіть мені у Viber, номер телефону у описі. Друзі, всім привіт! Ось такі гібіскуси маємо для вас в наявності. Відправка буде не раніше п'ятнадцятого вересня. Маємо в трьох кольорах. Це білий, бусковий та рожевий колір. Хто хоче замовити такий гібіскус, коштує вісімдесят гривень. Ми відправляємо новою поштою накладним платежем, тобто оплата при отриманні, і ось такі гібіскуси до вас вже будуть їхати. Є у нас, звичайно, ще інші кольори. Хто бачите колір, напишіть мені у Viber, номер телефону в описі профілю.